Всім привіт! У OK Plugins вийшло оновлення, а саме на табличку Cabinet Info. У нас тепер є косметичні зміни, трішки пограли з шрифтами, плюс відцентровані наші колонки, але є головне оновлення, яке знаходиться в пункті розширення OK Plugins, загальний звіт, налаштування автозаміни фурнітури. Що це за автозаміна? Зараз я все повидаляю і вам обов'язково розкажу. Якщо ми раніше формували табличку, і ми могли дістати з цієї таблички <clears throat> стандартну фурнітуру, таку як Конфірмат, Minifix і так далі. Це та фурнітура, яка в нас йде по шаблону від Віяр, яку ми завантажимо на Віяр Pro, і отримуємо ось таку інформацію в звіті. Як бачите, вона не дуже інформативна, тобто у нас, крім того, що у нас об'єднані такі пункти, як Minifix плюс два шканти просто в одну групу, і ми фактично не розуміємо, яка кількість, які артикули, який саме Minifix, бо їх дуже багато, ну тобто нуль інформації. Ми можемо тепер їх автозамінювати, тобто підмінювати цю всю інформацію в таблички. Відбувається це таким чином. Переходимо в розширення, загальний звіт, налаштування автозаміни, відкриваємо табличку і додаємо необхідні наші <clears throat> нові колонки. Беремо, до прикладу, конфірмат з енкером, додаємо сюди фурнітуру, яку ми хочемо замінити, додаємо інформацію про ту фурнітуру, якою ми хочемо замінити, тобто беремо той же самий конфірмат, копіюємо, вставляємо сюди. Так само додатково можна написати замість стяжка, що це в нас зенкер, щоб розуміти, що за що відповідає. А ось тут важливо, колонки діють по такому принципу, що все, що йде після коми, а в нас буде відповідати за артикул, тобто за оцю ось колонку з артикулом. Тому ми коми, якщо ми десь щось пишемо, ми прибираємо і замінюємо на якісь інші символи. А в кінці ми пишемо артикул, код товару, де ми будемо замовляти. Тобто, ну, бажано ще помічати, що це в нас Віяр, бо ми будемо замовляти саме там. Тобто, таким чином, ось Віяр Конфірмат Müller, Зенкер оцинкований 6,4 на 50 і код товару. Якщо в нас йде, наприклад, Minifix плюс 2 шканти, ми так само можемо замінювати, підставляємо необхідну інформацію, наприклад, дюбель, твістер, копіюємо сюди і ставимо кому, копіюємо код товару Вставляємо і копіюємо магазин, де ми будемо замовляти. А додатково ще ми можемо додати пункти. Тобто у нас йде комплект, у нас мініфікс, він з декількох компонентів складається. Тобто ми копіюємо сюди всю інформацію про ексцентрикову стяжку, про дюбель. Так само підставляємо, прибираємо зайве, підставляємо сюди артикул і копіюємо код товару. А також додатково ми сюди вставляємо інформацію про шканти. Тобто в нас на один комплект мініфікс плюс два шканти йде два шканти. Тому ми робимо окремі таблички, в які ми будемо вставляти кожний шкант в кожну табличку, щоб воно в нас потім підсумувало. Ось прямо сюди вставляємо таким чином і доставляємо код товару. Ось так виглядає наш компонент. Мініфікс плюс два шканти. А він в себе вкладений сюди. Це дюбель, ексцентрикова стяжка, шкант і ще один шкант. Ось так буде правильно. І тепер нам залишилось тільки підставити всю інформацію для мініфікс плюс шкант. Тобто так само копіюємо сюди всю інформацію. Але тепер у нас один шкант. Ось. Це повний комплект на цю фурнітуру. Зберегти. Тепер, коли ми це все закриваємо, відкриваємо нову табличку, ми отримаємо повну специфікацію на всю фурнітуру, яка в нас є. Конфірмат в кількості одна штука, дюбель 2 штуки, ексцентрикова стяжка 2 штуки, шкант 3 штуки. Можемо зараз перевірити. Можемо розмітити, розкласти, зробити конвертацію на сайт VR Pro та перевірити, що саме в нас підтягне. У нас артикул автоматично підтягує, по бажанню можна це все прибрати і замовляти виключно з таблички. Підвантажуємо, чекаємо, поки завантажить. Переходимо в фурнітуру і бачимо один конфірмат, один конфірмат, три шканти, ось три шканти, все вірно. Два твістера, ось два твістера і дві ексцентрикові стяжки, дві ексцентрикові стяжки і наші відповідні артикули. Тобто таким чином ми можемо повністю замінювати необхідну фурнітуру. А ще ми додатково можемо робити, якщо ми перейдемо в цю табличку, загальний звіт налаштування, ми можемо робити експорт або імпорт. Якщо ми зробимо експорт, збережемо собі на комп'ютері, Ми побачимо, що це звичайні налаштування форматом JSON, такі самі, як ми вантажили для ABF. Тобто ми можемо їх відкрити звичайним блокнотом і просто підставляючи в скобки, розділяючи двома крапками і також додатковими знаками, розрізненнями, можемо заповнювати це в блокноті, або навіть просто обмінюватись між собою, комусь там відправляти, або зберігати собі на комп'ютер в якийсь час, коли нам потрібно буде щось перевстановити, у нас будуть ці всі налаштування автоматично зберігатись на комп'ютері. Тому оновлення мені подобається. Мені дуже подобається, що у нас тепер є правильний порядок нашої фурнітури в табличці. Тому користуємося. На цьому все. Дякую за увагу.